По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю всіх, мене звати Вікторія Єрмолаєва і починається по факту. Сьогодні говоримо наживо четвер, це означає, що обговорюємо поточні інформаційні вкиди і поточні події. Отже, це по факту спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка. І сьогодні з нами на прямому зв'язку буде обговорювати все, що несеться соціальними мережами, засобами масової інформації. Сергій Міхальков – це журналіст даних, аналітик, тексти орг крапка ю а. І просто зараз ми починаємо.
По факту.
Сергію, вітаю у прямому етері Громадського радіо.
Так, вітаю вас.
Отже, звісно, що ми підібрали теми, які надзвичайно актуальні зараз, і будемо говорити і про реакцію пропаганди на події у Курській області Російської Федерації. Ця новина не сходить зараз зі шпальт, якщо можна так ще казати, але ж і фахівці Інституту вивчення війни, наприклад, сьогодні зранку аналізували зібрані дані, підтверджують просування нібито українських військ до десяти кілометрів вглиб російської Курської області. І кажуть, що підтверджено, що е, на тлі продовження механізованих наступальних операцій на російській території це просування відбувається. Кажуть, що є у них геолокаційні кадри, які підтверджують це просування, і підтверджені на даний момент масштаби і місце знаходження українського просування у Курській області вказують на те, що нібито українські війська проникли щонайменше через дві оборонні лінії та опорний пункт окупантів. Отже, звісно, що у росіян підгорає, і звісно, що не хочеться їм вірити в те, що це правда. І які ж заперечення вони використовують?
Е, так, дуже цікаво слідкувати насправді за соцмережами, в першу чергу російських пропагандистів, як вони реагують на ці всі події. Ну, враховуючи те, що українська офіційна українська сторона не дає ніяких офіційних повідомлень щодо ситуації, тому, на жаль, ми мусимо спиратися на якісь шматочки інформації, на осін дослідників, щоб слідкувати за цією ситуацією. Але так, російські пропагандисти, вони, в принципі, проходять, пройшли декілька стадій щодо цієї ситуації. Ну, наприклад, шостого серпня,
Та, стадії – це дуже смішно, насправді. Це оці стадії про заперечення, гнів, торг, депресію, прийняття Сергій для нас підготував.
А зараз скажемо про це, цікаво, але ж тут просто треба зрозуміти, чому вони такі суперечливі, всі ці реакції Кремля. Тому що, по-перше, ну, з одного боку, їм треба якось, ну, показати, що щось таке відбувається, і складно робити вигляд, що нічого не відбувається, і представити, до прикладу, цю ситуацію як помітну ескалацію з боку України. Але з іншого боку, треба ж і подумати про ризики внутрішнього незадоволення, тому що росіяни, якими б не були, інколи таки щось там проявляються незадоволення.
Ну, звичайно, ця подія, вона, по-перше, неочікувана, по-друге, вона безпрецедентна. Від фрази «Київ за три дні» ми зараз підійшли до фрази «звільнити Курську область від українських військ».
Угу, угу.
Просто війна настільки перевернулась, змінилась, що якщо постійно звичайному росіянину пропаганда розповідає про щоденні перемоги, то тут виходить станом на сьогодні, що росіянам доводиться звільняти свою ж територію від нібито українських військ. І ось саме для того, щоб пояснити це, виходить, що роздрайв у пропаганді, що треба шукати якісь точки, якісь наративи, щоб пояснити, чому так відбулося, а також заспокоїти внутрішнє населення.
Так.
Тим паче, ми пам'ятаємо минулий рік, коли була ситуація з Пригожиним, коли це також було для них неочікувано, як на це реагувала пропаганда, чому так сталося. Сьогодні нібито українські війська просуваються в Курській області, це також потребує додаткових зусиль пропаганди.
Так, абсолютно. І от ці суперечливі реакції Кремля нам свідчать про те, що вони дійсно не очікували такої операції і такого розвитку подій. Ну от сьогодні, до прикладу, Сполучені Штати заявляли, що теж не знали про плани України робити такі дії і кроки. А окупанти, ну, судячи з того, що вони не підготувались і не прописали методички, що казати, теж явно не чекали.
Так, методички вже вимальовуються станом на сьогодні. Зранку почали з'являтися підготовлені якісь фрази, меседжі, наративи. А шостого серпня, коли, власне, почалась події в Курській області, то, звичайно, для пропагандистів це спочатку виглядало як щось мале та несуцільне, так, неважлива деталь. Тобто до цього Україна здійснювала нібито рейди на території Білгородщини, і ось перша реакція була, що це лише зараз проникнення невеликих диверсійних груп для того, щоб створити картинку для українського населення. Ось, власне, так і пояснювалось. Ми пам'ятаємо, в перші ж моменти з'явилося повідомлення від Міністерства оборони Росії про те, що ворог зупинений, про те, що ворог знищений та повернувся до кордонів України. Це була саме перша реакція. А потім виявилось, що не все в таких красках, в таких тонах, так, що насправді відбувається просування по території Росії, так, і доводилось якось виходити з цієї ситуації. Спочатку, якщо ми говоримо зараз стадії, так, пропаганди, ось я розповів про стадію заперечення, що це щось неважливо, потім почалась етап гніву. Російські пропагандисти почали шукати винних, чому так сталося, чому розвідка не повідомила керівництво, що відбувається просування ворогу, чому на цих територіях були війська, строковики, так, прикордонники без необхідної зброї, засобів для того, щоб подолати. Тобто вони почали шукати винних більше всередині свого ж військового керівництва. Вимагали, щоб Росія оголосила війну України, що досить вже воювати з Україною на неповну силу, потрібно мобілізуватися. Наступний етап – це був торг. Тобто пропагандисти почали говорити, що ось вже йде допомога, що навіть Вагнер повертається на ці позиції, що ось дивіться, ми втрачаємо тут територію, але все-таки ми захоплюємо територію на Донбасі. Ми знищуємо, тобто росіяни знищують велику кількість українських військових. І ми бачимо, як змінювалися цифри. Так, цифри просто брали зі стелі. Якщо перший день нібито знищили двісті п'ятдесят українських військових, вчора цифра була це сто українських військових вбитими. Сьогодні, я думаю, цифра також зміниться. Наступний етап – це була дивер-, депресія. Пропагандисти одразу почали підготовлювати населення до того, що ну, ці дні ми будемо отримувати погані новини, що е, треба задіювати все суспільство до війни, що е, депресія заключалась в тому, в тих фразах, що чому нам потрібні такі поразки для того, щоб ми всі консолідувались і почали перемагати, як у Великої Вітчизняної. Ось в сорок першому ми зазнавали поразок, а потім ми вже вийшли до Берліну.
Так, окремі пропагандисти взагалі почали заявляти, що ну місто Суджа приречено, що українці його захоплять. І ось після цього зараз ми знаходимося в стані прийняття, що пропагандисти заявляють, українці коварні і сильні, що треба більше вкладати в оборону цієї території, в оборону інших областей, що нарешті ось станом на сьогодні паніка і хаос припинилися, що російська армія переходить до нормальної роботи. І вже сьогодні зранку я читав соцмережі пропагандистів, вони дійсно стоять на цих позиціях, що в них ситуація налагоджується.
Так, якщо хочете долучитися до нашого обговорення і поставити свої запитання, ви можете це зробити. Нагадую, що ви слухаєте Громадське радіо, і це випуск по факту, і ми обговорюємо, зокрема, реакцію пропаганди на події в Курській області, але у нас далі є і інші теми, як підгорає не тільки з приводу Курської області у росіян, а ще й, наприклад, з прикладу, з приводу Олімпіади. І з нами на прямому зв'язку сьогодні Сергій Міхальков, журналіст даних, аналітик Тексти орг крапка ю а.
По факту.
А долучатися ви можете, написавши свої запитання нам на Viber нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість або і зателефонувати у прямий етер Громадського радіо нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три. Просто цікаво, Сергію, як же все-таки росіяни реагують на ці події? Ми давно вже втратили всякі надії на те, що вони можуть щось там протестувати, виступати особливо сильно, чи навіть писати якісь відверті пости в соціальних мережах, тому що їх за це переслідують, ну, вони бояться, просто не хочуть йти проти свого царя. Але, тим не менш, от зараз якась є, ну, ось те, що боя-, боялись росіяни насправді, якесь незадоволення росіян, чи воно прослідковується?
Ну, поки що ми не можемо говорити, як е, вплинули ці події. Ну, по-перше, це треба хоч якісь дослідження проводити, а в Росії це незалежні дослідження неможливо провести, так, соцопитування. По реакціям саме мешканців, ну, те, що я відслідковую, скажу чесно, знову ж в них йде образа більше на Україну, тобто чому ми, мирні росіяни, мусимо від цього потерпати. Вони не розуміють саме логіку, що е, ситуація на цих територіях, вона спричинена саме агресією Росії по відношенню до України. Зараз вони звинувачують більшість тамтешніх мешканців звинувачують саме Україну. Ну, тобто, ще раз повторюсь, я не можу це говорити точно, це лише на основі тих даних, які я вивчав, які я бачив.
Ну так, зрозуміло, що ми не можемо аналізувати повністю, але просто цікаво і хочеться, ну, знаєте, приємно просто казати, що росіяни реагують, нервують і все інше.
Тобто, поки що,
Ну і принаймні те, що вони не розуміють, я, чого має страждати цивільне населення, ну, come on, хочеться їм сказати, час вже прокидатися. І переходимо ще до однієї теми.
ну, я, я, я просто додам просто нещодавно цинічна заява Міністерства закордонних справ Росії. Так, Марія Захарова, яка офіційний спікер Міністерства закордонних справ Росії, вона звернулася до міжнародної спільноти для того, щоб міжнародна спільнота потиснула на Київ і для того, щоб Україна припинила нібито ці дії. Так? Тобто, і ось ця фраза, вона, це повідомлення, воно тиражувалося в російських медіа та соцмережах.
Це смішно, просто смішно.
Нібито по віднош... нібито ці території під е, загрозою, під агресією України. І ось е, тамтешнє населення, я е, переглядав деякі матеріали нібито опозиційних е, російських е, е, медіа, де з'являються такі е, наративи, де просто е, відбувається передання е, нібито слів від нібито тамтешніх е, мешканців, які говорять про злочини України. Ну, наприклад, там е, фраза, що е, українці розстріляли машину, де була вагітна жінка. Так? Тобто просто це були звичайні фрази, вони нічим не підкріплені. Нібито е, чоловік звернувся до медіа і почав розповідати свою історію. Насправді ситуація може бути е, всяка, зокрема, е, в паніці ці машини могли розстріляти, власне, російські же військові, сприйнявши їх за Д Р Г. Тому ось ми бачимо, наскільки тамтешнє суспільство, воно не дуже поки що сприймає цю ситуацію, як не бачить логіку війни, воно не бачить, що е, бойові дії, які розгорнулися в Курській області, вони саме спричинені були Росією. Тому сподіватися на те, що буде якесь повстання, ми поки що, на жаль, не можемо.
Так, мені здається, навіть не поки що, а в цілому не можемо і вже й не сподіваємось. А, насправді, ось ці заяви Захарової, до прикладу, які, про які ми кажемо до міжнародної спільноти, рятуйте, допоможіть, Україна-агресор на нас напала. Це абсолютна маніпуляція, це перекручування з ніг на голову, перевертання всієї ситуації. Але такі заяви і акцентування на міжнародну аудиторію насправді небезпечні. І Ми знаємо, як Росія веде свою політику і які країни зараз її підтримують. І вони можуть таким чином збирати собі цих союзників, які можуть допомагати, ну, в результаті воювати проти нас, окупантам. От якщо говорити про міжнародну спільноту, чи ми тут вбачаємо якісь фейки, маніпуляції з приводу реакції на події у Курській області Росії? Можливо, якісь заяви міжнародних спільнот вже викликали обурення тощо?
Те, що я бачив, це заява від ООН, так, де, якщо не помиляюсь, помічник Гутерріша, голови ООН, секретаря ООН, він сказав, що Україна зараз веде до ще більшої ескалації і треба ситуацію припиняти. Тобто ми ось бачимо, що вже є реакція. Я читав дуже багато заяв щодо політиків, політичних сил, які симпатизують Росії. Так, наприклад, Альтернатива для Німеччини в Німеччині, вони також звинувачують Україну в деескалації і говорять про те, що це не призведе до швидкого мирного переговорного процесу. Тобто так, дійсно, ось такі заяви Росії, вони стають якби додатковим аргументом для того, щоб ті політичні сили та країни, які і зараз підтримують Росію, щоб вони тиснули додатково до, на свої уряди, на своїх представників, щоб змусити Україну до переговорів або до зменшення фінансової військової підтримки України.
Так, і паралельно з тим, що відбувається зараз у Курській області Російської Федерації, звісно, що Росія дуже велика країна, можливо, навіть частина населення і не в курсі, що там у них всередині їхньої держави відбувається, але точно всі в курсі, що триває, тривають Олімпійські ігри, на які росіяни знову не, на яких не представлені з їхнім прапором. І, звісно, що це теж сильно ображає і бентежить російську пропаганду. Що вони там ще не оголосили як якісь Олімпійські ігри російського зразка? Не сказали, що вони своє будуть проводити, Еритрею і Нігер запросять і будуть змагатися?
А в них були якраз. <laughs> В них були е, ігри перед Олімпіадою, перед стартом, це так звані ігри БРІКС, де нібито було представлена велика кількість країн, навіть було прописано, що представлена Франція, Німеччина, Велика Британія, але коли ти переходиш на картку країн, щоб подивитися, скільки ж дійсно представників цих країн було на іграх БРІКС Росії, то там просто цифра стоїть нуль.
<laughs>
Тобто вони щось намагалися зробити своє, так, там були випадки, коли в змаганнях приймав учасник лише один росіянин, відповідно, він вигравав <laughs> золото, так, був процес нагородження, де стоїть одна людина, яка отримує медальки за перемогу. Ось це були, власне, такі альтернативні ігри в Росії.
От зараз ми про Олімпійські ігри, зараз ми про Олімпіаду поговоримо докладніше.
Якщо повернутися до Олімпіади, так?
У нас просто є телефонний дзвінок, послухаємо питання нашого слухача чи слухачки. Доброго дня, як вас звати і звідки ви телефонуєте?
Мене е, доброго здоров'я, мене звати Володимир. Е, я е, е, ну, не, неодноразово чув від нашої влади, що Україна не має ніякого наміру загарбувати чужі території. Ось тепер мені поясніть, будь ласка, чого ми поперлися на російську територію, замість того, щоб оці підрозділи задіяти на Донецькому напрямку, на Запоріжжі, ми чогось туди...
Угу. Ну, це тут більше питання, мабуть, до військових експертів та й загалом до військових і до людей, які приймають рішення на вищих щаблях нашої армії. Але, тим не менш, ну, я вбачаю деякі, деяку логіку, скажу вам відверто. Це тактика, і ну, не будемо розкривати. І я переконана, що насправді ніхто не буде зараз звітувати для нас, для чого це робиться. Тому що якщо всі карти відкриті, то, можливо, і не спрацює. Тому тут нам залишається тільки довіряти Збройним силам України, тому що іншого нам і не лишається насправді. Сергію, повертаємось до Олімпіади. Там же насправді були і інші цікаві штуки, речі і заяви.
Так, ну, варто одразу зазначити, що перед стартом Олімпіади російська пропаганда закликала свою аудиторію взагалі ігнорувати ці події, не дивитися Олімпіади, не цікавитися новинами, <laughs> але, в принципі, російська пропаганда ж сама ж і розповідала росіянам про Олімпіаду. Ну, фейки улюблене, це що плодилося. Зокрема, ще перед стартом Олімпіади дуже багато розповідалося про те, що як Франція не впорається з організацією цих змагань. Тобто розповідалося про погану транспортну ситуацію в країні, про клопів, які заполонили місто Париж, про річ...
Клопів? Перепрошую, клопів? А чому клопів?
Так, так. Ну, це була жахлива ситуація, точніше, створення картинки жахливої ситуації. Варто сказати, що одразу, якщо не помиляюсь, в травні були дійсно новини з Франції про те, що в Парижі з'являються мешканці міста помічають клопів, так?
Угу.
А потім пропаганда Росії роздуває це настільки, що просто з'являються заголовки, що французи потерпають від клопів і, і не можуть справитися з цими комахами, так? І ось, в принципі, ось такі точкові, як дискредитація французької влади, е, точково вона створює якусь картину.
Угу.
Ну, наприклад, е, сьогодні розповідають дуже багато про те, що нібито всі спортсмени Франції е, хворіють в олімпійській, е, в олімпійському селищі на ковід. Нібито знаходять комах в їжі, е, яку дають спортсменам. Е, Потім повідомлення про те, що спортсмени хворіють через те, що плавали в Сені, в річці Франції. Так? І ось це, в принципі, за допомогою таких точкових якихось елементів, за допомогою дискредитації того чи іншого виміру створюється картина, і в кінці кінців виходять, виходять такі пропагандисти, як Медведєв, і кажуть: ну, ви бачите, в Росії, в Росії ігри були набагато краще організовані і проведені. Зараз Захід просто не може впоратися з, для того, щоб достойно провести эти состязания, цитата.
Це дуже смішно. Ну, це смішно, і є таке російське слово, я не знаю, як відповідне знайти в українській мові, убога. <laughs> Ну, правда, якщо у вас немає якихось серйозних аргументів, ну, таких суттєвих, то ви роздуваєте історію з клопами, ну, на країну, яка, вибачте, туалетів у більшій частині регіонів немає і ходить на двір. Ну, смішно, дійсно. А вони ж там...
Тут я хотів додати, що вони не лише створюють фейки, так, що ми бачимо, просто інформаційні фейки, але вони створюють і саме, як сказати, не скандали самі.
Так.
Тобто одна справа, коли вони просто роздмухують скандал, який виник сам по собі, але вони також створюють і скандали. Ну, нещодавно, наприклад, і ми читали це в нашій вітчизняній пресі, було нібито скандал з боксеркою з Алжиру, так? Імам Халіф, яка перемогла свою суперницю з Італії, і е, потім заявили, що це нібито був трансгендер, насправді проти жінок. І ось, наприклад, на цьому прикладі е, з'являється Міжнародна асоціація боксу, яка організовує конференцію про те, що говорить, що насправді боксерка з Алжиру – це трансгендер. Е, Так, роздмухує цю всю ситуацію, всі якось реагують, а потім виявляється, а, перше, що ця так звана Міжнародна асоціація боксу, вона не надала жодних доказів, і там організатор, людина-функціонер організації, це людина, російський бізнесмен Умар Кремльов.
Прізвище Кремльов ця людина обрала собі сама. Насправді його звати Умар Лутфлоєв. І ось ця людина, яка наближена до Росії, до російських грошей, вона роздмухує скандал, який потім тиражується і з'являється також в світовій, світовій пресі. Ось так Росія також намагається зіпсувати Олімпійські ігри у Франції.
Ну, так, вони їх псують, але це виглядає як якийсь пшик, тому що псують вони їх виключно у себе на телевізорі, і все. І насправді не мають ніякого доступу. І це при тому, що російські спортсмени таки туди поїхали. Так, без прапора, але ж вони не ігнорують, не саботують, не відмовились. Ну, тим не менш. От це ще один показник убогості, знову ж таки, використаю це слово, російської пропаганди та й мислення загалом окупантів. Я дякую за нашу розмову і нагадую, що всі попередні випуски по факту ви можете знайти на нашому сайті, на подкаст-платформах Громадського радіо і також у нашому додатку. І слухайте по факту щопонеділка та щочетверга. По понеділках ми розвінчуємо історичні фейки, а по четвергах говоримо про поточні інформаційні вкиди. З нами на прямому зв'язку був Сергій Міхальков, це журналіст даних, аналітик тексти орг крапка ю а. Мене ж звати Вікторія Єрмолаєва, я на цьому з вами прощаюсь, але не перемикайте хвилю. Обов'язково з нами залишайтеся, багато цікавого попереду, слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.